Шановні депутати, перш за все, я хочу сказати про те, що я на 100% майже переконаний в тому, що люди, прийшовши в зал, вже практично визначились. Ну, якщо мінімум, то на 99. Але оскільки регламент роботи районної ради передбачає інформування кандидатів в депутати, кандидатів на посаду голови районної ради, то я дозволю декілька хвилин зайняти вашої уваги і висловити своє бачення організації роботи ради. Перш за все, я хочу сказати, що говорити про себе, агітувати за себе дуже важко. Але разом з тим я хочу сказати, що я іду і дав згоду на висунення моєї кандидатури на цю посаду аргументовано. Чому я так вважаю? Тому що, перш за все, я маю значний життєвий досвід роботи. Я добре знаю кадровий потенціал району. Я маю досвід роботи, адміністративної роботи. Ну і, мабуть, головним критерієм, який послужив тому, що я дав згоду, це те, що колеги, і я вірю в їхню щирість їхніх слів, запропонували мені йти і дати згоду балотуватися на цю посаду. Я маю певні плани, маю певні бачення і в разі мого обрання буду їх втілювати в життя. На моє тверде переконання, районна рада повинна працювати і організувати роботу, спільну роботу всіх політичних сил, всіх політичних фракцій, груп. Я в тому переконаний, що наші партійні уподобання в жодному разі не можуть заважати вирішенню тих місцевих проблем, які стоять. А це й дороги, газ, вода, освіта і культура, медицина і спорт. Це питання проблеми будівельного комплексу, це проблеми екології, це проблеми наповнення районного бюджету шляхом стимулювання роботи сільськогосподарських формувань, промисловості, транспорту, торгівлі. Це проблеми підтримання малого і середнього бізнесу, організації дозвілля молоді. І нарешті, але вживаючи це слово нарешті, я в жодному разі не ставлю їх в останню чергу. Це проблеми наших шанованих ветеранів війни і праці, воїнів-афганців, ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. І ще десятки проблем передбачуваних і непередбачуваних, які ставить перед нами саме життя. В цьому контексті хочу заявити про те, що вирішення цих всіх питань Вирішувати можемо спільно районна рада, районна державна адміністрація, обласна державна адміністрація, структурні підрозділи, територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади. Тільки в такій співпраці можливе поступальне вирішення тих чи інших проблем соціально-економічного розвитку району. Ми повинні працювати так, щоб мати партнерські ділові відносини з депутатами керівництва обласної ради, з депутатами Верховної Ради. На моє переконання, не можна ставити і братися за все. Я вважаю, що необхідно визначати дві-три проблеми і поступово, але наполегливо робити все, щоб їх вирішити. Думаю, що якраз ось тут ми повинні збиратися в цій сесійній залі і вирішувати ті пріоритети, які питання нам піднімати на обласному рівні. Чи це будівництво житла для медичних працівників, реконструкція фасаду районного будинку культури, можливо, це втілення у життя проєкту по переобладнанню фізкультурно-оздоровчого комплексу будинок культури в Березному, чи будівництво водогону в місті Мена, чи, можливо, укріплення берегів річки Десна в населених пунктах нашого району. Якщо для Верховної Ради, для загальнодержавних питань, можливо, це добудова, чи, вірніше сказати, будівництво нової школи в місті Мени, чи об'їзного і дороги навколо Мени. Тобто це маса питань, але рішення, напрямки, пріоритети повинні прийматися в цьому залі, в форматі районна державна адміністрація, депутатський корпус району, депутати обласної ради, голови територіальних громад району. Говорячи у своєму виступі, я, зрозуміло, не можу обійти і питання організації співпраці з територіальними громадами, з депутатським корпусом сіл, селищ, міста і, в першу чергу, головами територіальних громад. Я сподіваюся, і є якесь в мене внутрішнє переконання, що я зможу організувати співпрацю з головами. Я розумію, що в першу чергу спрямованість нашої роботи, роботи районної ради, повинна бути направлена на організацію співпраці і консолідації зусиль районної ради, голів територіальних громад над вирішенням тих функціональних завдань, які стоять перед ними, по організації і розв'язанню проблем, суттєвих проблем нашого суспільства, які відносяться до їхньої компетенції, на користь місцевих жителів.
Я фрагментарно ще зупинюсь на деяких питаннях роботи районної ради, які вважаю за необхідне наголосити. Сьогодні я бачу необхідність більш ефективної роботи районної ради по управлінню комунальним майном. Не секрет, що останні роки, і ось буквально події тієї сесії, підготовка до цієї сесії, говорять про те, що у нас, на жаль, все більше і більше об'єктів, а це приміщення шкіл, лікарень, які не використовуються за своїм функціональним призначенням. Вони становляться об'єктами, які руйнуються і становлять уже навіть потенційну загрозу, я б сказав, для життя людей, і в першу чергу наших дітей. Зачасту ми їх охороняємо, витрачаємо бюджетні кошти місцевого бюджету, а іноді обносимо тільки якоюсь там ленточкою, і вони доступні для всіх. Це можна назвати і Бігач, і Осьмаки, і Волосківці, і Данилівка, і Городище, і так далі. Цей список можна продовжувати. Я думаю, що отут нам необхідно сконцентрувати увагу, роботу депутатського корпусу району, місцевих депутатів, голів територіальних громад і, безперечно, бізнесових структур. Ці об'єкти розташовані на землі. Сьогодні без вирішення питання права встановлення права власності на землю, практично прийняття будь-якого рішення, проведення будь-яких робіт неможливе. Тому це питання також є дуже і дуже актуальним. І його, я не скажу, що ми над ним не працюємо, але тут треба виробити систему і більш плідно, цілеспрямовано йти працювати над вирішенням даного питання. Мабуть, актуальне питання – активізація роботи районної ради. Я бачу шляхи, це через більш дієву роботу постійних комісій, адже вони більш мобільні, більш організовані, вони більш оптимально можуть проводити засідання, приймати рішення і продукувати самі ідеї, які розглядатимуться в сесійній залі депутатами ради. Безперечно, дуже важливим питанням є вироблення системи контролю. Контролю за раніше прийнятими рішеннями районної ради, депутатськими запитами. Я вважаю, чітка організація системи контролю – це основа основ роботи ефективності ради. На завершення я хочу сказати слідуюче. Шановні депутати, ми проводимо політичні баталії, політичні дискусії, під час виборів це закономірно. Але прийшовши в цю сесійну залу, я твердо переконаний, що ми Повинні працювати спільно. Не може бути провладних сил і опозиції. Ми повинні згуртуватись і працювати по питанню соціально-економічного розвитку району. Я сьогодні заявляю про те, що я готовий працювати з будь-якою політичною силою, яка представлена в цьому сесійній залі або за її межами. І не тільки співпрацювати, але і вирішувати питання, які направлені на розвиток нашої Менщини. Робота направлена на зростання добробуту наших людей без зайвої політизації. Я підкреслюю це слово «без зайвої політизації». Це буде те гасло, під яким я буду працювати в разі обрання мене головою районної ради. Дякую за увагу.
Виступ закінчено. У кого будуть запитання до кандидата? Микола Іванович Двоєнос, партія регіонів.
Володимир Михайлович, ви зауважили, що контактуєте із депутатами всіх рівнів. З депутатом якої Верховної Ради ви контактуєте, будь ласка?
Буде контактувати.
Будете контактувати чи контактуєте зараз?
Буде, якщо його оберуть.
Так. А на даний час, з ким ви контактуєте з депутатом Верховної Ради? Назвете?
Ну, 3 дні назад був довгий Станіслав Олексійович. Ми вирішили питання, він керує Малою академією наук України, і вирішили питання про те, щоб на базі нашого районного санаторію <clears throat> «Астреч» зібрати всеукраїнський провести захід, в тому числі залучення наших дітей до цієї роботи. Ну, правда, це більш до вересня, тому що зараз канікулярний час. Зокрема, якщо це робити зараз.
Ще запитання є до кандидата?
Немає.
Є. Володимир Михайлович, у мене до вас запитання як до колишнього завідувача відділу культури і сьогоднішнього першого заступника голови райдержадміністрації.
Невжинський Сергій Олексійович.
Скажіть, будь ласка, на підставі яких документів у нас заклади культури по деяких днях перетворюються то лі в ринки, то лі в супермаркети, які там розцінки, откуда вони взялися, ким затверджені?
Значить, передача майна комунальної власності в оренду, вона вирішується на сесії, і це прерогатива сесії. І це, безперечно, встановлено, і це ви знаєте про винесення. Але є погодинна оренда, яка укладаються угоди між відділом культури і відповідно суб'єктами підприємницької діяльності.
Це не наша прихоть, чи тоді як працював, чи зараз, а це необхідність, адже від цього надходять гроші. І ми колись вирішували ці питання в цій сесійній залі, обговорювали це питання. Мені прикро, коли такі об'єкти, якщо Раговий Василь Михайлович надає гроші тій Калининці і так далі, їм треба заробити ті копійки, а ми складаємо руки, коли нам ідуть самі гроші ці, і ми їх не використовуємо, то я не розумію, які питання. Ми на цьому заробляємо гроші, це одне з джерел поповнення кошторису відділу культури і культури взагалі.
На це питання я ще доповню. Рішенням Менської районної ради від 24 квітня 2008 року про надання в оренду приміщень закладів культури району. Ось, підписано все. Що? Да, так затверджено, надано дозвіл на все. Ні, я просто доповню, що ось рішення є, від числа якого і підписано голова районної ради. Все. Ще які будуть питання?
Я дякую і прошу підтримати мою кандидатуру. Спасибі.
Так. Валерій Миколайович, будь ласка, від доповнення. Прошу.